Гумореска Павла Глазового "Як ми з кумом футболістами були". Ми футбол із кумом любимо. Давай, куме, м'яч футбольний купимо. Тренувались ми із кумом аж 3 дні. Бив я кумові в ворота, кум мені. І такого ми з ним класу досягли, що собі самі страшними вже були. Тож пішли ми у команду "Урожай" і сказали капітанові: "Приймай". Капітан оглянув кума і мене і сказав: "Ось вам м'ячик, хто сильніше фугане". Кум підскочив, закричав: "Фізкульт, привіт!" І футболом капітанові у живіт. Як водою капітана відлили, він сказав: "Обох приймаю, ви орли". Всі були б в команді "Урожай". Ми поклали б на лопатку Уругвай, Перу, Мексику, Чилі програвай. Завтра в нападі ти гратимеш, орел. Приїздить до нас команда "Мукомел". Гей, як вийшов вже на поле "Урожай", кум дев'ятка, я семірка, правий край. Кум попереду, я взаді, біжимо. Кум направо, я наліво, куємо. Я в офсайді, кум на вихід подає, я пасую, кум шурує, шутка є. Кум обрав для себе тактику таку: як не влучить у коліно, б'є в п'яту. Громові шумлять овації кругом, як він ріже кутові сухим листом. Кум від злості вже зуби шкіря, все ніяк не костильне воротаря. Він літає, він встигає всюди й скрізь. Дав об штангу головою, штанга трісь, повалив воротаря, к бісу той удар, б'ється в сітці, як риба, воротар. Тут суддя зненацька як стрибне, ухопив мене за руку і кума: "Годі бити, "Урожай" ваш переміг. У противників ні рук уже, ні ніг.
Кум трясеться з накладу судді. Я питаю, а хто ж приз нам дасть тоді? Він і так уже сердечний шкутильгає, в нього права не згинається нога. А суддя весь час не зводить з нас очей. Просить, братці ж, у мене четверо дітей. Через день літала звістка з краю в край, що розігнано команду «Урожай». Хто ж нам з кумом скаже, що ми не орли? Дві команди одним рухом рознесли.